Ваня, другим ударом рівняйся відразу. Що ти? Шукай, шукай, Вань, шукай. Роздергай ножками. От туди, другим, да. Ну і вибухай біля нього, Вань, відразу. Спать, спать. Вище ручки. Давай, давай, давай. Приймай, Вань. Зустрічати треба. Вище руки, Вань. Зустрічай. Зустрічай тут. І... Ну і тут підхопи. Прямий знизу збоку. Знизу бити, так. Концовка.
Через корпус. Ножки, ножки, Ваня. Більше ударів, Ваня. Більше ударів. Ножками, ножками, Ваня. Спи. Роздергай, Ваня, треба дурити. Повторна атака, повторна атака тобі. Во. Знову зустрічай зараз. Зустрічай, не приймай. Вище ручки. Що ти спиш, стоїш? Ну, видірни його. Раз, оттяжка, раз, два туди. Хоп, оттянися. Повторюй знову, Ваня, повтор. Більше, більше ударів, Ваня. Не спи тут, а підніми руки. Ой, вийшов, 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 розверни. Все, і тут на ньому відразу. Вибухай, Вань, три. І давай три назад. Більше, більше бити, Вань. Вот так. Хорошо, ще, ще, попрацюй тут. Ну не стой, не стой прямо. Відразу перехоплюй, Вань. Давай, давай, зберися, зберись. Не спи, вище ручки. І тут, і тут повтори. Знизу три. Концовочка, Вань. Дьорни. Висмикни його. Серійна і серійна робота. Через уклон пробуй.
Повтори, повтори, Вань, не зупиняйся. Що ти стоїш? Рухайся. І ще, і ще добав. Раз, два. Ну і ще знизу, зліва. Клон. Клон б'єш. Ну, не приймай. Хорошо, ножками. І ще, ще продовж. Ваня, не зупиняйся, ну дивись. Попрацюй ногами, да. Ще дьорни, живіт, голова вдар. Розверни, закрути. Зустрічай тут зараз, не приймай. Зустрічай. Не махай. Що ти до нього лізеш? Попрацюй з дистанції. Зустрічай тут. Лівий назустріч. Лівою зустрічай. Лівою назустріч. Більше, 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 Вань, працювати. Не стой, не стой, не стой перед ним. Спинка працює, Вань. І ще, віддавай назад. Перехоплюй. Вище руки. Давай, тридцять секунд, Ваня, попрацюй гарненько. Давай, давай, на ньому, на ньому. І віддав, віддав. І знов віддав, і знов перекид. Ще, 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 давай. Молодець. Молодець, ще, ще, отдай, отдай. десять секунд. Зміщуй голову при ударі, Вань. Зміщуй, засовуй зі зміщенням ручку. Перехоплюй, не стой. Зустрічай, Ваня, тут. Ну. Зустрічай. Хорошо. Назустріч зараз. Назустріч. Хорошо. Зус... Не приймай, зустрічай. Зустрічай його. Зустрічай.
Забирай голову, зміщуйся. Зміщуйся, не стій на одному місці, Вань. Зустрічай тут, а тут зліва назустріч. Лівий, правий, що ти один раз б'єш. Все рівно, Вань. Давай, давай, давай. Вище ручки. Перехоплюй. Перехоплюй. Віддавай назад. Тут відразу, Ваня. Тут відразу перехоплюй, ну. Тут. От. Перехопи, не стой. Кидай, кидай ручки, накидай. Во, накидай, накидай. Ще, ще. Ще, ще продовж. Ще продовж. Хорошо. Оттягнися зараз. Назустріч. Не приймати тут, не стой. Зараз зустрічай. Зустрічай зліва. Зустрічай зараз. Порухайся, порухайся. Зустрічай. Хвилинка залишилась, Вань. Молодець, давай, давай, ручки вище. Вище руки, зібрано. І рухайся. Рухайся, зустрічай. Хорошо, ще, ще, ще тут, Вань. Ну, вище підніми руки. Давай ще. Хорош. Молодець. Молодчинка. Вот так. Ще, ще, ще продовж. Попрацюй, попрацюй ножками ось так. Повтор, Ваня, повтор. Розтягнися вдаль. Зустрічай. Зустрічай зліва. Зустрічай, кажу, блін. Лівий, правий. Давай концовка, Вань. Концовочка. Кидайся. Стоп.